Леся Українка. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Читала Олександра Кравченко для Довідка Біз.UA. Іван Франко. Гімн. Вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівськії тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштувані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живе. Хоч від тисяч літ родився, та аж вчора розповився і о власній силі йде. І простується, міцніє, і спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою. Мільйони радо йдуть, бо се голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз. І де тільки він роздасться, щезнуть сльози й суми й нещастя. Сила родиться й завзяття не ридать, а добувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, і де в світі тая сила, щоб в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняющийся день. Читала Олександра Кравченко для Довідка Біз.UA.